Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мене звати Юля. Дивіться, яка краса. Ну, не тут, а там. Я вам зараз покажу лаванду. Яка вона класна. М-м. Я її, звісно, зарізала, зрізала, я вже розказувала. У мене є відео, де я обрізала, але я її не виклала, я побоялась. Я боялась, що змерзне, морози такі були. Ні, нічого, відійшла. Ну, ладно, то не про те. Дивіться, я вам сьогодні в відео розкажу рецепт. Я вчора робила цвітну капусту. Нічого такого суттєвого вчора не робила. Їсти готувала. Ну, як їсти готувала? Понаростала ж капуста, все, його ж треба було до толку довести. То я накрутила голубців заморозку, таке печінки пожарила, що там ще салат, картоплі нарила. А, млинців пожарила. От бачили, в мене є млинці з начинкою, як я вам показувала. Я туди вчора зробила теж, знову млинців заколотила, в мене лишилося півбанки капусти з того, отам в мене є рецепт, де я закатувала на зиму, я туди сосиски чик-чик нарубала, ну нічого, нормально. А потім, коротше, діло до вечора, чого там така якість, може рукавиці, там така якість в тому відео, бо я вже його знімала, мабуть, годин в десять вечора. Стоїть капуста цвітна, ну, моя, благо ж наросло. Думаю, ну що з нею робити? Ну так жарила, ну зроблю запіканку, там макаронів трохи є, та ні, не зроблю. Ну, коротше, вагалась, вагалась. І там відео, що я з нею зробила. Я її відварила, тоді за пані... у клярі, там борошно, цей, борошно, крохмалі і два яйця. Отак воно трошки постояло, я обсмажила на сковороді і зробила соус. Я вам всі пропорції, ну, рецепт опишу під відео. Так до чого я? Що я в цьому соусі робила рибу, і в цьому соусі можна робити будь-які овочі. Дуже класно виходить, ось будуть баклажани, цибуля, морква. Можна просто обжарити і соусом змішати. І ще в мене є теріякі, теж робила. І можна просто, ну, знаєте, якщо у вас нема цвітної капусти, візьміть оцю ранню білокачану, зараз же ж її валом, це ж її зв'язний час, як кажуть, да? Поріжте, отак напополам переріжте, і тоді такими по, по сантиметру, такими полосочками, щоб вона з качанчиком була, щоб вкупи держалась. Тоже запаніруйте у сухарях трошки сольки і запечіть в духовці або обсмажте на сковороді. Ну, в духовці на противні швидше. І тоді з оцим соусом. Дівчата, таке добре, ми вчора так сміялися. Максим капусту цвітну не їсть, ну, ні в якому вигляді. Вообще, от йому тільки скаже, що капуста, він, я не люблю. Ну, а м'ясо він любить в цьому соусі. І я в цьому соусі роблю, ну, всяке-всяке-всяке там м'ясо, коротше говоря.
І я ж несла цю капусту ввечері, а він такий: "А це що?" А чоловік таку рота відкривати, ка, я йому на ногу наступила, кажу: "М'ясо". А він: "М'ясо?" А воно не, ну, непонятно, що воно. Чоловік каже: "Соус добрий, таке не поймеш". І він три кусочки з'їв, м-м, смачно, хоча він не голодний на м'ясо. І він знає, який в нього смак і як воно виглядає. Хтось свердлить. Ну, ми, коротше, так сміялися. І там соус, трошки олії, да, тої, що ви жарили, п'ять ложок кетчупа, три ложки, ну можна менше, дві ложки цукру, потім можна три, якщо дуже солодше любите, ну три нормально, без такої великої гірки, да? п'ять ложок кетчупу, цукор, сто грам соєвого соусу, сто грам води, можна чайну ложечку цього яблучного уксусу або лимонного соку додати. О, Боже, що ще? А, часник, дві, два-три зубки. І можна шматочок імбіря або сухий імбір. Як не любите, то не кладіть імбір. Це ж таке, воно і без того буде добре. Отаке. І ложка крохмалю. О, саме головне. Тільки крохмалю холодному можна розколотити у воді, а можна сразу туди вкидати. Ну, в общем, подивитесь, як я робила. Я думаю, що вам зайде. Я могла б просто той рецепт ну, викласти, там якість, звичайно, не дуже, бо я його, я ж кажу, вже в останню хвилину. Але це, але ж мені хочеться з вами поговорити. Оце таке, таке, що робила. То можна, можна кабачки в ньому зробити. Тільки кабачки треба в клярі обжарити і тоді зверху з цим соусом. Ну, брусочками такими поріжте, як ото я робила, пальців на два. Обжарте у, в клярі, фрі або в духовці запекти, так як я запікала, і зверху з цим соусом. Ну, коротше, отаке. Це я сама придумала, чесно, це от себятіна. Ну, нічого таке вийшло. Так що я вам чесно скажу, я готую з того, що є. Ото, що є вдома, витягла. Ні, я не скажу, що я там не купляю, не готую під рецепти, по рецептах. Єсть. Нафарширувати щуку, окей, пожалуйста. Що там треба по рецепту калачів напекти, пасок, пожалуйста. Паштети, вінігрети і все остальне. Але ж дуже часто, от знаєте, як кожного, ну, а сім'я, а їсти хотять, а, а, а хлопці, а хлопці, ну уявіть. То їм такої сякої <laughs> не проходить. Їм треба побільше і, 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 і ну, хто мами, хлопці, ті мене прекрасно зрозуміють. Отакі справи. Рву зараз бур'ян, бо ж, господи милостивий, він понаростало його. Зніму вам теплицю, обіцяла, зніму. Які ще питання вас цікавлять, задавайте, я кожному відповідаю. Бо я ж питали мене, бо я ж коротко розказала про ту ж картоплю, да? Банку набиваєте, любу ємність, яка у вас є, отаку баночку, отаку, отаку, ну скільки ж у вас цвіту. І заливаєте горілкою. І поставте десь його в темне місце, ну, в мене стоїть у шафці в кухні, на два тижні. Настоялось і можете розтирати. І так же ж і зберігаєте. Воно по два роки стоїть.
Таке, ну, помага класно, дуже класно помага. Це точно. Ох і вітер. Добре, дівчатка. Дивіться рецепт в кінці, готуйте, хай вам смакує. Я думаю, вам сподобається. На сьогодні вам миру, добра. Лаванда. Вон там треба обірвати на піоні, зрізати. Ось, бачите, яка. От така. Зараз з цього боку покажу. Це, мабуть, поки я їздила, вже сюди собаки вскочили, бо я його трохи попіднімала, взагалі лежало. Це ж тут же ж їм хатка. Ховаються паразити від жари. І це я купила один кущик, один у жіночки тут у нас. І поділила на п'ять кущиків, посадила по такому стебельочку. Оце їй, ну, другий рік, третій, третій. Минулого року вона так гарно цвіла. І цього. Вон петунія, бачите. А ось сюди дивіться, яка яромнарже класна. Ой, я балдею. Треба щас пообриваю. Боже, нічогісінько не вспіваю. Поки їм їсти понаготовляю, то квітки позаростають. Треба постригати оці коробочки. Ой, щас піду сікатора візьму. Ось, бачите? Ось лавіна з батогами яка. Та й дали. Ну, та й так. Та й так. А там он бардак на бардакові. Розгрібаю черепки, кого куди ставляю. Ну, а тут у мене знайомий приходить, каже: ого, скільки квітів! Чоловік, то що ж дівчатам казати? Троянди он пообрізаю. Коротше, дівчата, роботи, роботи, не початий край, мати рідна. Хочу зробити капусту цвітну в соусі. Ну, це щось мені таке придумалось, таке зробити. Я вже її жарила, цей рік у мене капусти багато цвітної. Я вже її смажила, жарила, запіканки робила і все, що угодно, і в яйці. А оце схотілося в соусі. Дивіться, я її одварила, ну, розібрала на суцвіття, відварила і в підсоленій воді. Тепер візьму ложку крохмалю, отак, і дві ложки борошна. Дві ложки борошна. Вже вечір, а я вирішила, що мені це треба срочно пожарити. Так, перемішаю. Я її зараз оце перемішаю, такий собі кляр. І уф, у, в олії, типа фритюри. Ну як фритюра? Дуже голосно сказано, у мене казан, який ви всі бачили. Так. Зараз сюди два яйця. Яйця я підсолила трошки.
Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Я думаю, буде добре. Зараз я перемішаю гарненько. Так, дівчата, бачите, перемішала. Ну, така вона. Видно? Видно. І буду жарити. Так, дівчата, це все діло в мене жариться в казані. Бачите? Що в казані, бо я далі тут соус буду в казані робити. Тому в казані. Так, дівчата, тепер соус. Бачите, я оставила тут трішки олії, буквально там, ну, по дні. Бачите? Тепер що роблю? Викидаю сюди кетчуп. Викинула кетчуп, влила сто грам води і сто грам соєвого соусу зараз вливаю. Всі пропорції я вам пропишу під відео. І поки оця маса холодна, я сюди вкидаю столову ложку крохмалю в холодне. Так, бачите, холодне. Вкидаю і розмішую. Зараз ще сюди всиплю три столові ложки цукру і три зубчики давленого чеснику і два, ну, три шматочки грам двадцять імбиря. Ви можете сухий імбір вкинути, можете взагалі без імбирю, хто не любить. Зараз. Так, бачите, там цукор, ось шматочки ці імбірю, я його зараз потім витягну, щоб він мені тут не, не був. Хай віддасть свій аромат і все. Зараз закипить, загускне. Бачите, дівчата, соус закипів. Все. Тепер сюди викидаю капусту. Зараз я всю висиплю і перемішаю. Дівчата, нажарила, витягла із соусу. М-м, чесно вам сказати, дуже добре. Сахару можете трохи менше положити. Ну, на ваш розсуд, дивіться. Але по рецепту воно таке йде. Ну, дуже добре. Дуже. Мені сподобалося. Соус, цей кетчуп я брала гіркий. Можна ще додати, хто любить кисліше, в кого, ну, кислотність дозволяє, да? Можна дати чайну ложечку яблучного уксусу.